Портнов, от що мені в ньому, так би мовити, подобалось, те, що він не змінював свою лінію. Він працював в інтересах Москви, <laughs> як і раніше, не так і зараз. З чого я можу зробити цей висновок? Ну, з його діяльності нічого корисного, особливо для України, не було. Особливо це проявилось після початку повномасштабного вторгнення. Так, він створив певну судову систему, яку замкнув на собі. Також контроль правоохоронної системи частково був на Портнові. Це були такі методи ручного керування за часів президентства Януковича. В Портнова були різні публічні посади, однак не публічно він був куратором правоохоронної системи та судової системи. В нього був певний вплив як і в органах виконавчої влади, так і в Верховній Раді України. І ті люди, які він допомагав, вони інтегровані в цю систему були на всіх щаблях і залишаються такими по цей день.
Сплячі, так би мовити.
Ну, сплячі чи не дуже, це хай вже розбираються правоохоронні органи, але ну, кожного суддю Портнов затверджував особисто. Відповідно, кожен суддя може, діючий, який має повноваження, десь може відчувати якісь свої зобов'язання перед ним.